Тепер попрактикуймося більше. У нас треба знайти суму перших 50 членів, коли в нас є перші три, у нас є 1, 10 одинадцятих та 100 121. І тут можна вже було б побачити, що це насправді геометрична послідовність. Чому? У нас ось цей другий член, це перший, множити на 10 одинадцятих. А третій, це у нас 10 одинадцятих, множити на 10 одинадцятих. Отже, так далі буде теж множення на той же самий множник, тобто на 10 одинадцятих. Як ми можемо взагалі знайти суму? Можемо просто використати формулу, яку ми вивели в попередніх відео. Отже, у нас буде сума перших 50 членів. Це в нас перший член. Перший член множити на 1 мінус наш множник або наш знаменник, без різниці, як я казала, це одне й те саме. Це у нас буде 10 одинадцятих до n-ного степеня, в нашому випадку n це 50, отже, до 50 степеня. І ділить це все на 1 мінус наш цей множник, тобто 1 мінус 10 одинадцятих. Я не буду зараз це все повністю вирішувати, це можна зробити з калькулятором, але пропоную спростити все, що ми зможемо. По-перше, одиничка помножити на щось – це просто це щось. Отже, можемо цю одиничку не записувати. І у нас виходить 1 мінус 10 одинадцятих до 50 степеня ділити на 1 мінус 10 одинадцятих – це 1 одинадцята. А коли ми щось ділимо на 1 одинадцяту, це те ж саме, що це щось множити на 11. Тому ми можемо перезаписати це як 11 множити на 1 мінус 10 одинадцятих в 50 степені. Давайте перейдемо до наступного завдання. Тепер нам треба дізнатись, якою буде сума ось цих всіх доданків. І для цього можна використати формулу, оскільки тут можна помітити, що насправді це геометрична послідовність. А формулу для суми перших n членів геометричної послідовності ми вже знаємо. Але для того, щоб її застосувати, перш за все нам треба знати, скільки членів має ця, так би мовити, сума. І для початку можна було б подумати, що, напевне, 79, оскільки ось тут у нас степінь 79. Але насправді це не зовсім так, оскільки у нас в першому члені у нас одиничка помножити на множник в нульовому степені. Ось тут у нас уже множник в першому, на третьому члені у нас множник в другому, а отже, коли у нас множник в 79 степені, це в нас буде 80-й член. 80-й. А отже, нам треба знайти суму перших 80.
Ну, ми це запишемо. Сума перших 80 – це в нас буде наш перший член помножити на одиничку мінус множник. Я поки пропущу, і потім ми дізнаємося все-таки, чим буде цей наш множник. У нашому 80 степені. І ділити це все на 1 мінус множник. Чим все-таки буде наш множник? Тут можна помітити, що, імовірно, це буде 0,99, оскільки, щоб зробити крок від одинички до 0,99, нам треба помножити на 0,99. І так далі. Тут уже 0,99 в квадраті, 0,99 в кубі. Але все не так просто. Можна помітити, що насправді у нас тут змінюються знаки. А для того, щоб змінювались знаки, нам треба множити на від'ємне число. А отже, множником буде мінус 0,99. І знизу так само. Що ми отримаємо? У нас виходить мінус 0,99 у 80 степені. Коли у нас парний степінь, у нас можна сказати, що від'ємне число стає додатнім, оскільки результат додатній. Тому можна це просто записати як 1 мінус 0,99 у 80 степені. Ну і до того ж, коли ми щось множимо на одиничку, то виходить просто це щось. І знизу матимемо 1 плюс 0,99 – це 1,99. Розгляньмо ще один приклад. І тут насправді все прям цікавіше. Чому? У нас тут задано рекурсивно, тобто наступний елемент заданий за допомогою попереднього. За допомогою цієї, так би мовити, формули ми можемо знайти, наприклад, другий елемент, оскільки в нас дано перший. Це буде в нас а і т мінус 1, тобто а2 мінус 1, тобто а перше, перший елемент, множити на 9 десятих. А оскільки ми знаємо, що перший елемент – це 10, то це 10 множити на 9 десятих. Якщо ми будемо розглядати суму, то це в нас буде перший елемент, тобто 10, плюс другий елемент – це 10 множити на 9 десятих, плюс третій елемент – це в нас 10 множити на 9 десятих, і ще раз множити на 9 десятих, тобто в квадраті, і так далі. І я пропоную тут нам знайти суму перших 30 членів. Суму перших 30 членів. Для цього нам треба перший член, тобто 10. Нам треба 1 мінус наш множник, це в нас 9 десятих, 9 десятих до 30 степеня.
І це все ділити на 1 мінус наш множник, тобто знову ж таки 9 десятих. Спробуємо щось скоротити. У нас виходить знизу 1 мінус 9 десятих, це в нас 1 десята. У нас виходить якесь число ділити на 1 десяту, це те ж саме, що ось цей вираз або число множити на 10. Тому ми можемо це записати як 10 множити на 10 множити на ось цю дужку. А 10 на 10 – це 100, тому це все дорівнює 100 множити на 1 мінус 9 десятих в 30 степені.